Майдан. Піаністу Богданові. Аплодисменти стиште, Бога ради, стоїть фортеп'ян на семи вітрах, на гордому вершечку барикади звучать, звучать Ейнауді і Бах. Допоки світ у славі і неславі живе, неначе ілюзіоніст, хлопчина світлий в чорній балаклаві зійде на небом мощений поміст. Ця музика – сади у Палестині, з тремтінням янголиним в унісон, Людовіко Ейнауді в Турині, напевно, бачить дивовижний сон, як терорист дорвався до піаніно і в залі ночі, виповненій вщерть, імпровізує серцем: «Україно, дві ноти знаю – воля або смерть».